Вітаю вас, друзі! А також вас вітає звіробій гінодорум, тобто не пахучий. Сорт називається Magical Lightning. І це дійсно неймовірно красивий сорт звіробоя, тому що е, його красиві такі неймовірно, боже, бачите, неймовірно, <laughs> ймовірно, це реальність. Його червоні ягоди дуже гарно поєднуються із такими пишними, красивими суцвіттями. Досить компактний, ну, як мінімум поки що то точно, а там буде видно. Бачите, на які красиві в нього йдуть молоді пагінці, такі червоні. Вони взагалі їх десь близько одинадцяти сортів звіробою. Я про кожну з них зніму окреме відео, а потім, можливо, і буде в нас ціла серія. Ну, тобто, в одному відео покажу всіх. Тому що, знаєте, хочеться інколи, от окремо, бачите, там шукаєш там, там звіробій, не пахучий, Magical Lightning. Ну, тобі що там скаже, якісь іноземні сайти, і то покаже, а, а й не покаже, і блін, думаєш, о, яке воно в себе. А тут, знаєш, тут таки я <laughs> з відео своїм і показую, як він росте. А, гарнюні страшне. Ще поки не живцював, хоча, думаю, напевне, буду вже, тому що ось там, ну, по-перше, люди хочуть, я хочу, щоб звіробої були <laughs> не лише в мене, а ще й в когось. От, ем, що скажу, гарно зимують. В цьому році вони десь отак в мене. А, он, бачите, ось, я їх пообрізав по цій висоті, а це вже цьогорічні всі пагони. Завишки десь, напевне, ну, десь, може, сантиметрів тридцять п'ять, отак десь. Невисокі зовсім. А, тому що є величезні такі чагарники, прям ті звіробоїв, от не пахучих. Ну, особисто для мене це любов. <laughs> Це любов, це скарб. Особливо, як він гарно поєднується з таким темним, чорним, прям майже листям. Це бачите, ви, ви, ви бачите його по відео, це ніякого фотошопу, як воно є, так і є. А, дуже красиво, подивіться, такі у нього, бачите, пурпурні такі квіточки гарні, а, навіть бутончики. О, а квіти такі жовті, з такими яскраво вираженими е, зав'язями звіробою. Взагалі, звіробої — це така моя окрема любов, у мене їх багато сортів, є видів різних. В основному всі красиво квітучі. Є вічно зелені, є майже вічно зелені, є взагалі е, ті, які е, вічні, от, тобто засушені, <laughs> куплені в аптеці. Ось. Розмножується звіробої живцюванням, навіть ось можна нарізати, начекрижити. Ну, хоч щоб поки було так красиво. Ну, тому що якось, знаєш, воно і так, <coughs> вибачте, кашляю. Так, ось, росте біля дуба, такого красивого турецького варігата пульвера. Бачите, бідний в цьому грибку треба буде побризкати. Ну, я вже пройшов, я думаю, там он будлеє, коротше, буде весело. Така ось, друзі, краса. Так що пишіть, може, пощастить і будуть в мене живці. Цьом цьом.